Використання у кіно має різні прояви: сексуалізація героїв, жахливі умови праці, емоційні гачки, спекуляція на расових проблемах та багато іншого. Але окремо у кінематографі є категорія під назвою експлуатаційне кіно, тобто таке, що для свого успіху вдається до різноманітних специфічних методів та підняття тем. Це не обов'язково малопомітне кіно чи низькобюджетне, адже паразитування на реакції людей на соціально-політичну тематику присутнє у величезній кількості проєктів. Використання сексу та крові перевело експлуатаційне кіно у часи розквіту у другій половині двадцятого століття, раніше цьому заважав Кодекс Хейза. Ці теми часто представляються крізь призму так званого чоловічого погляду. У серії фільмів «Джеймс Бонд», супергероїці чи екшенах жінки часто сексуалізовані і не представляють собою суб'єктності для історії. Але насилля доволі видозмінене, так як існує гуро чи ерогуро, що характеризується еротичними сценами, часто без сюжету, але з кровопролиттям, канібалізмом чи навіть некрофілією. Є снаф, сплаттер і слешери, які також мають чималий попит, візьмемо хоча б «Пилу» чи «Пункт призначення». Гумор же є способом рефлексії на таке кіно, і у комедіях насилля залишається у фокусі, але є спрощеним і представленим через слепстік. Така карикатурність поширена і в Азії, що відома великою кількістю експлуатаційних стрічок та проявах цієї експлуатації у інших видах мистецтва. У гонконгському кіно існує термін «молейтау», що перекладається як «безглуздий». Такі проекти містять анахронізми, дивакуваті діалоги та дії героїв, але це навмисна частина авторського задуму. Глядач знається на такому піджанрі, зокрема через фільми із Джекі Чаном. Що ж до режисерського стилю, то найяскравішим представником молейтау є Стівен Чоу. Він обирає насильницькі жанри, наприклад, бойовики і трилери, і перетворює їх у фарс, тим самим експлуатує експлуатаційне кіно.